Знімаємо зброю з запобіжника, досилаємо патрон в патронник.
Все, всі готові?
Хотілося подивитися, як наші хлопці вообще захищають нас. На першому занятті побула, мені сподобалося і схотілося і сина, тому що син мене цікавиться. Йому дуже подобається це також. Ну, у мене доня, вона така ж, ну, дівчинка ж, <laughs> п'ятнадцять років. А менший син такий би, мама, і я з тобою, ну, ти ще ж кажу, маленький дуже. Ну, ми, чоловік, лояльно віднісся, молодець, іди, якщо тобі це подобається, йди.
Навчаюся в Харківському коледжу. На заняття привело бажання. Завжди бажав займатися таким.
Чим саме?
Знати теорію по військовій часті.
Окей? Нічого страшного. Всі готові?
Потрібно було йти комусь. І мені, я сказала, так, я піду, я тільки за.
Все. Прицілилися.
Заводити цілик з мушкою і по скату. Люди вмотивовані, люди бажають отримувати знання. Ну, ми живемо, теперішнє сьогодення нам диктує такі правила, що людям треба набирати ці знання, вміння, навички, тобто для, для подальшого їх можливого використання.
Брат чоловіка військовий, він, звісно, безвісті зниклий. Дуже чекаємо його живим.
Доповідь про готовність.
Важкого нема нічого. Головне бажання. Ми навчали зборку, розборку автомата Калашникова, медицина, Б П Л А, були практики на комп'ютері.
А що найбільше вам подобалось в цьому курсі?
Все. Навіть даже <laughs> болюча тактична медицина, після якої залишилися синяки, але це все одно дуже гарне заняття. Щоб на, знати все, як робити, і не розтірятися, не розгубитися, і не впасти в паніку, щоб і розказати, показати іншим. Не дай Бог, звісно, щоб таке було, ну, щоб було, ти знав, що робити.
Головна мета, щоб люди, наші слухачі, здобули певні знання, вміння, навички по охороні оборони своїх домівок, свого місця, щоб люди були спроможні захистити свої родини, своє місто. І, ну, це як їзда на велосипеді. Якщо людина раз навчилася, вона, вона це вже буде, зможе приміняти на протязі всього свого життя. Дай Бог, щоб їм не прийшлося застосовувати це все на практиці. Увага! Приготуватись до стрільби по команді. Стволи направлені в сторону мішені.
Людина, яка не бачила нічого, не вперше візьме автомат в руки, вона не знає, що з ним робити. То я так само дивилася, думаю, господи, а що з ним робити? То тепер я знаю, що з ним <laughs> робити.